Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Наразі весь прибуток від лотерей перераховується на нашу армію. А в ефірі дві тисячі дев'ятсот шістдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони сто вісімнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. тридцять сім, двадцять, двадцять п'ять, тридцять вісім, сорок п'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! вісімнадцять, сімдесят сім, двадцять три, п'ятнадцять, сімдесят чотири, шістдесят дев'ять, шістдесят три, дев'ять, двадцять один, три, сімдесят дев'ять, сімдесят, сорок один, сім, сімдесят два, двадцять два, сорок вісім, тридцять один, сімдесят три, тридцять п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот п'ятдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
сім, два, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, два, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!